Ютуб – найбільш популярний відеохостинг світу, де щохвилини публікується більше п'ятисот годин відеоряду. І хоч правила Ютубу досить строгі, все одно трапляється такого роду контент, який може пройти повз ці заборони, залишаючись на платформі роками. З вами Йогурт, і сьогодні я розповім про ті темні частини Ютубу, про які чутливим людям краще не знати. Приємного перегляду! Ну і чому б не поговорити про класику? I feel fantastic або Я відчуваю себе фантастично – це дивне відео, на якому ми бачимо робота-жінку, що співає і рухає певними частинами свого тіла. Періодично кадри міняються, ми бачимо жінку чи то в різних позах, чи то в різних ракурсах, хоча ні з того, ні з сього у відео видні і кадри невідомої нам місцини. Через, м'яко кажучи, неординарність цього ролику, люди, що його побачили, робили гіпотезу з приводу того, що людина, яка змайструвала робота, є вбивцею, а поляна, яку ми бачимо на відео, місцем, де похована жертва. На щастя, це все було лише гіпотези, і відео було викладено автором на Ютубі не з цієї причини, а скоріше просто для того, щоб показати світові, якого робота йому вдалося змайструвати. Але все одно від відео йдуть мурашки по тілі, хоча деякі коментатори зазначали, що цей ролик навпаки заспокоював їх, приносив відчуття умиротворення. Коротше кажучи, у кожного є своя думка з приводу цього співучого робота. Привіт, Волтере! Сьогодні в мене з'явилась нова дівчина. Це відео звернення невідомого нам чоловіка на ім'я Патрік до свого друга Волтера, де він у заході розповідає своєму приятелю, як зміг біля пошти знайти найбільш неймовірну дівчину, як вони разом ходили за покупками і як він їй купив величезну кількість одягу і чудове намисто. А потім вони разом пішли до нього додому. І на цьому моменті відео починає жахати, оскільки далі ми бачимо щось наподобі підвалу чи просто темного приміщення з дерев'яними дверима. Патрік відчиняє ці двері, і ми, придивившись, можемо побачити ту дівчину, про яку з великим заходом розповідав чоловік. Вона несамовито волає, намагаючись щось сказати, а Патрік повільно починає підходити до неї. На щастя, це відео є постановою, і ніхто тут насправді не постраждав. Хоча певний період люди справді вважали це відео справжнім, намагаючись ідентифікувати ту жінку та знайти її, якщо вона ще була живою. Певною мірою це лише показує те, наскільки якісно пророблена робота. Та навіть із цим розумінням усе одно це відео дивитись дуже лячно. Фукоу но Шоджо нуль три або Нещаслива дівчинка нуль три – це гіфка, а на ютубі відео, де ми бачимо дівчину з двома хвостиками у синьому, схожому на купальнику костюмі. Вона стоїть на неясній нам платформі, а навпроти неї лазер. Лазер робить тестовий постріл, дівчинка лякається, прикриваючи свою голову та сідаючи навколішки. Однак невидимі чи то нитки, чи то мотузки хапають її за руки та ноги, не даючи дівчині змогу хоча б якось рухатись. Далі лазер починає проводити по її тілу, розрізаючи шкіру нещасної жертви доти, доки вона залишається повністю без неї. Насправді тут мені додати нічого.
Цього просто не має бути на просторах Ютубу. Або перед вмиканням відео має з'являтись хоча б попередження, що дана анімація створена далеко не для всіх глядачів. Причина, чому відео має цифру нуль три, криється ж у тому, що є ще подібного роду відео, просто серед них третя частина є найбільш відомою. І знаєте що? Правильно, вони усі теж доступні на Ютубі. У Фукао на Шоджо нуль один дівчинку у білій сукні б'ють током доти, доки з її рота піни не починає стікати. А у другій ту саму дівчинку вже проколюють між її <clears throat> ногами. Це все теж виглядає дуже огидно і криваво. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Британії компанія Kinder випустила дуже цікавий рекламний ролик, де до потенційних покупців звертається величезне людиноподібне яйце, що відкриває шоколадний продукт, а потім грається з іграшкою усередині. Задумка непогана, однак реалізація на рівні катастрофи. Не знаю, хто взагалі затвердив цю рекламу і дозволив цьому ледь не проклятому відео потрапити на телевізійні канали, проте його побачив не один десяток дітей. І о, яке диво! Їх ця реклама лише налякала. І, як і всі інші нашумівші старі віддяжки, вона потрапила на YouTube, де зуміла напрягти ще більше народу, що ненароком зумів на нього потрапити. Загалом там справді нічого такого немає, як не як, то все ж була реклама, хоч і дуже і дуже невдала. Ну що ж, оскільки скрімер відео багато, то тут буде хіт-парад аж з чотирьох відеоскрімерів. Самі скрімери я показувати буду, однак без оригінального звуку. Проте, якщо ви дуже чутлива людина, то ось тайм-код до наступної частини відео. Скрімер – це різке зображення, що з'являється прямо перед екраном з метою миттєво налякати глядача елементом несподіванки. Практично завжди він супроводжується гучним криком, від чого куди легше налякатись. Приміром, як у відео Ghost Caught on Tape або Привид спійманий на стрічку. Спершу в кадрі нічого не відбувається, просто темна кімната без людей та й звуків загалом. Лише незначні рухи ковдри на дивані у лівій частині екрану показують нам, що це саме відео, а не просто фото. Ближче до кінця відео ми бачимо, як крісло-качалка починає хитатись, і тут у нас починає швидко і з гучним криком повзати бліда чорноволоса жінка, аж доки її обличчя не заповнює весь екран. Як на мене, це якісно зроблений скрімер, що спершу поступово напружує обстановку паранормальними рухами об'єктів, а вже потім кидає тобі в обличчя лякалку. А що точно якісно зроблено, так це реклама одного німецького енергетику Кейфі. Коли Кіндер Яєчко був просто невдалим способом прорекламувати товар, то ця реклама навмисно намагалась налякати своїх глядачів елементом неочікуваності. Те, що спершу здається просто спокійним відео з машиною та оточуючи його рослинністю, на ділі є обманкою, що переривається скрімером зомбі. З одного боку, чудове рекламне рішення, бо подібна цікавинка і справді тебе будить, як і енергетик. Але і з іншого боку, надто чутливі люди могли цю рекламу не зацінити, оскільки вона могла привести до нехороших наслідків чи навіть до чиєїсь смерті, хоча, на щастя, найгіршого не трапилось. Продовжуючи хіт-парад скрімер відео, поговоримо про ще один легендарний ролик Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror, або Страшний обурений привид дівчині у дзеркалі.
Загалом назва передає усе, що показується у власне відео. Дівчинка оглядає свої вуха, трясе обличчям, а потім повертається до камери і махає нам ручкою. Однак її відображення у дзеркалі залишається нерухомим. Обличчя у супроводі неприємного звуку скривлюється, рот стає широким, а очі повністю чорними. На цьому закінчиться і власне відео. Порівняно з попередніми двома воно не таке лячне і не так добре зроблено. На моменті, коли дівчина трясе голову, можна чітко помітити зміну кадру. Але через ностальгію не могла додати його у цей ролик. До того ж, у свій час і налякав немалу кількість людей. Останнє ж скрімер відео, про яке вам сьогодні розповім, теж може здатись вам знайомим. Scary Dance або Лячний танець також легендарне відеообманка, де на початку відео ми бачимо танцюючу маленьку дівчинку, доки на задньому фоні тихенько грає спокійна мелодія. Коли ж дівчинка проходить у іншу кімнату і зникає з поля зору камери, неочікувано з'являється жінка, чи то в порізах, чи то в опіках, що голосно починає на нас кричати. Ну-с, що тут додати? Правильно, цікаві фактики. Дівчинку на відео звати Ванеса, а скрімером є її прийомна мати Мері. Відео знімалось рано вранці, тому Ванеса була дуже сонною, коли робила ці балетні рухи. Узагалі отримати потрібний кадр з Ванесою вдалося лише з десятого разу. Мері ж після зняття макіяжу отримала дужчі опіки, через що декілька днів не могла ходити на роботу. А коли Ванеса побачила остаточний результат, у неї були жахіття, ну, з очевидних причин. Перед тим, як розповісти про власне це відео, трохи додаткової інформації для розуміння, а звідки й чому воно з'явилось. На просторах інтернету існує дуже відома серія інді-ігор Five Nights at Freddy's або П'ять ночей з Фредді. В залежності від частини, механіка гри може мінятись, однак загалом перші частини побудовані навколо того, що ми граємо за охоронця, який працює в піцерії, основною родзинкою якої є аніматроніки, що розважають відвідувачів, зокрема дітей. Однак вночі ці аніматроніки стають занадто активними, і нам потрібно не захищати заклад від сторонніх осіб, а себе від того, щоб не бути вбитими цими роботами. Загалом не дитячого контенту по ФНАФу величезна кількість, і про нього можна годинами розповідати. Як не як, це ж горор-гра, що у свій час була дуже популярна, та й зараз на неї все ще є попит. Однак серед усього, що я змогла побачити, пов'язаних з цією грою, напевне, найбільш напряжним є саме це. Давати слухати я вам увесь звук не буду, оскільки він далеко не для чутливих вух. Цей звук імітує катсцену у третій частині ФНАФу, де фіолетовий чоловік залазить у костюм кролика, намагаючись чи то втекти, чи якось сховатись від привидів. Однак костюм дає збій, ймовірно, через старість, і пружини вилітають, через що костюм, повний металічних деталей, почне розчавлювати тіло чоловіка зсередини, ламаючи його кістки та органи. В оригіналі немає криків чи якихось неприємних звуків. Однак один з фанатів, Нарекс п'ять тисяч, зробив просто неймовірну роботу для того, щоб створити максимально реалістичний звук. Прослуховуючи це аудіо, ми не тільки чуємо нестерпні крики та звуки дроблення кісток, але й, якщо прислухатись, слова чоловіка, який благає про допомогу хоча б когось.
Хе-хе-хе, ох же ці любі відеообманки. Мопе-мопе або Листя і Опті – це відео, випущене на каналі Opti Animation. Просто приємна анімація зі стрибаючими усміхненими кульками, квітами і загальною атмосферою дитячості і кавайності. Аж таки все перестає бути дитячим і кавайним, перетворюючись на червоно-чорну психоделіку, де у квіті замість обличчя величезні рти, а замість пелюсток руки, а небо повне чисельних бездонних очей, що дивляться прямо тобі в душу. Усе це супроводжується тяжкою та агресивною мелодією, що лише сприяє загальній ненормальності картини. У коментарях люди дискутували, а яку суть автор хотів передати через дане відео. Зокрема, деякі припускали, що воно є репрезентацією тривожності, коли здається, що все добре, однак в глибині душі насправді все не так. І це відчуття чогось недоброго рано чи пізно виходить назовні. Але яке б значення автор хотів передати через цю анімацію, він чи вона це зробили дуже неординарним і темним чином. Happy Birthday Grimace або з днем народженням Грімаса – це недавній тренд, де люди, що випивали фіолетовий коктейль, помирали від його впливу чи з ними загалом траплялося щось жахливе, що ще супроводжувалось фіолетовою субстанцією, яка певною мірою репрезентує кров. Узагалі, звідки все пішло? Усе почалось з появи у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році нового персонажа у рекламній кампанії Макдональдс – фіолетового створіння Грімаса, який мав грати роль такого собі антагоніста, що викрадав напої своїми чотирма руками. Однак дітей цей персонаж дуже лякав, тому компанія змінила концепт і тепер Грімас навпаки постійно ділився напоями зі своїми друзями, а також має лише одну пару рук. Це змогло покращити відношення покупців до персонажа, однак його темне минуле забути було не так легко. У червні дві тисячі двадцять третього року Макдональдс запустив лімітований молочний коктейль пурпурного кольору на честь двадцять другого дня народження Грімаса, який люди перетворили на тренд, відомий ще під назвою «Інцидент Грімаса», де будь-хто, хто випивав коктейль, став жертвою цього персонажа. Коротше кажучи, повернули чувака на шлях злодія. Очевидно, коктейль не має такого цікавого ефекту, і це просто смачний напій. Однак подібна реакція людей на продукцію, пов'язану з Грімасом, дуже інтригує, оскільки певною мірою вона з'явилась на рівному місці. Faces of Death або Обличчя смерті – це далеко не одне відео. Це одногодинні ролики того, яким чином людина може закінчити своє існування, чи то від Д Т П, чи від вогнестрільної зброї. Усі ці фільми містять чимало неприємних сцен, неживих тіл, крові і дотичного. І, напевне, єдина причина, чому вони все ще доступні на Ютубі, так це тому, що вони документалки, що націлені на інформування глядачів задля покращення їх знань. Добре, що хоч перед кожним таким відео вилітає попередження від Ютубу. Ну що ж, на цьому відео добігає до кінця. Так, не всі відео у цій підбірці були аж такими специфічними, щоб не мати змоги бути на Ютубі. Однак вони точно виділяли своєю дивизною чи просто екстравагантністю порівняно з іншим контентом Ютубу. Загалом є ще чимало контенту на просторах даної платформи, що не вкладається в голові. Тому якщо це відео вам зайде, тоді я зроблю другу частину. А поки я з вами прощаюсь, усім гарного дня і мирних ночей.